Звідки каміння у жовчному міхурі і що при цьому робити? Всім вітання! Взагалі каміння у жовчному міхурі – це бомба сповільненої дії, які люди самі собі створюють і наражають свій організм на величезну небезпеку. А ви знаєте, що після видалення жовчного міхура майже у 40% людей залишаються всі ті самі проблеми і плюс значно знижується якість життя. Наявність каміння у жовчному міхурі – це великий ризик і рішення про операцію приймає хірург. Але у ваших силах знизити ймовірність виникнення каміння та запобігти закупорки протоку за допомогою терапії. Я вам розповім, чому виникають каміння і як не допустити незворотніх процесів в організмі. Тож дивіться це відео до кінця. Чому з'являється каміння? Перша причина – це застій жовчі. Жовч, яка стоїть, з'єднується з нерозчинними мінералами і утворюється каміння. Далі. Підвищений рівень холестерину. Холестерин утворює осад, що і призводить до утворення каміння. Далі. Запалення, яке спровоковане бактеріями, які попали з кров'ю, лімфою або з кишківника, призводять до утворення каміння. Наступне. Жировий гепатоз також може бути причиною утворення каміння у жовчному міхурі. А всі ці причини виникають через одну головну проблему – це неповноцінне харчування, яке послаблює весь організм і не дає йому функціонувати на 100%. Якщо ви не вирішите цю проблему, то виникне неминуче, каміння закупорять протік і знадобиться екстрена допомога, операція, а потім почнеться життя без жовчного міхура, яке дуже тяжко назвати якісним. А попередити виникнення цієї проблеми можна, головне своєчасно почати дбати про здоров'я жовчного міхура. А якщо ви хочете дізнатись, як підтримати нормальний стан жовчного міхура, позбутись застою жовчі і які препарати треба приймати, то підписуйтесь на наш канал і пишіть нам у коментарях, тому що ваша активність та ваша зацікавленість спонукає нас на випуски нових відео з останніми дослідженнями в галузі доказової медицини, сексології, психології, нутриціології та превентивної медицини.